Ви взагалі здорові тут? Чим ми займаємося? У нас кордони держави під ударом. Ми говоримо про кордони бурштина. Ми не обговорюємо ні мир, ми не обговорюємо перемовини, ми не обговорюємо наші умови, ми не обговорюємо роботу з Америкою, ми не формуємо парламентську делегацію летіти в Конгрес. Ми нічого цього, ви навіть не можете викликати Сибігу сюди. Проголосувати, щоб тут міністр закордонних справ прийшов. Верховний страус України засунув голову в пісок і сподівається, що воно все десь пронесеться. Ви божевільні! Ну що ви робите? З усією повагою і любов'ю. Який бурштин? Чим має займатися зараз Верховна Рада? Ну принципові питання, доля країни під питанням. Всі ці потужні і секта потужного, яка вже біснується. ГОНЧАРЕНКО там виступає за Трампа, ще за когось. Ви, які хочете далі тягнути Україну в війну, тільки без нашого головного союзника. Де ваше рішення про секвестр держбюджету? Де ваше рішення про те, щоб переглянути всі бюджети? Де ваше рішення про те, щоб будувати фортифікації? Ви як збираєтесь воювати без США? Як? Чим? Далі продовжуючи оці бла-бла-бла заяви, будете своїми постами в Фейсбуці збивати російські ракети, коли вони будуть вбивати людей мирних в Україні. Будете своїми постами в Фейсбуці знищувати російські танки? Це ваша зброя єдина. Ви божевільні! Що ви робите з цією нещасною Україною?